Виконуємо номер 2.1 із підручника Геометрія 8 та номер 6.1 із підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Серед чотирикутників, зображених на малюнках 2.9, 2.14, у підручнику Математика номер малюнка буде інший. Укажіть паралелограми. І наші фігури, наші чотирикутники. Паралелограмом називають чотирикутник, у якого протилежні сторони попарно паралельні. На малюнку 2.9 протилежні сторони попарно паралельні, тому це паралелограм. На малюнку 2.10 тільки дві верхня і нижня сторони паралельні. Бічні ні, тому це не паралелограм. Малюнок 2.1 також тільки дві сторони паралельні, це не паралелограм. На малюнку 2.12 у нас протилежні сторони попарно паралельні. Паралелограм. І на малюнку 2.13 також протилежні сторони попарно паралельні. Це також паралелограм. На малюнку 2.14 тільки дві сторони протилежні паралельні. Не паралелограм. Отже, паралелограм на першому малюнку, четвертому і п'ятому. Запишемо це. Паралелограм зображено на малюнках 2.9, напишу 6.9 це для математики. Далі 2.12, 6.12 і 2.13, 6.13. Номер 2.1 із підручника Геометрія 8 та 6.1 із підручника Математика 8 виконано.